Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас 20 березня, середа. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя». Програми про події у світі, які стосуються України, і як ці події висвітлювали авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Давайте разом подивимося, які, на мою думку, події варто згадати, і я їх вам прокоментую. США. Associated Press. Глава оборонного відомства США обіцяє продовжувати допомогу Україні, навіть якщо Конгрес зупинив розгляд законопроекту про фінансування. Ну, ми знаємо, що вчора була зустріч групи «Рамштайн», це групи так підтримки Україні, де зібралось близько 50 представників різних країн, там міністри оборони, військові посадовці. Вони обговорювали зараз підтримку України. Зараз для України, безумовно, головне питання – це надання допомоги, в першу чергу, боєприпасів, озброєння, якого зараз не вистачає, бо немає достатньо фінансування. Вже який місяць Сполучені Штати Америки затримують прийняття рішення щодо 60 мільярдів доларів фінансової допомоги, яка би дала можливість закуповувати озброєння необхідне для ефективного ведення війни. Ну, зараз от вирішували в такий спосіб в Рамштайні. Сподіваюсь, там були прийняті реально серйозні рішення, які є непублічними, хоча і публічно також рішення достатньо для нас потрібні. Ну і, зокрема, мова йде про те, що це вже пише The New York Times, що міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Берлін надішле Україні 10 тисяч вкрай необхідних артилерійських снарядів, 100 броньованих машин піхоти та транспортне обладнання в рамках нового пакету 544 мільйона доларів США. Також голова Міністерства оборони Фінляндії Хакянен оголосив про пожертву у розмірі 32 мільйонів доларів, щоб допомогти Чеській Республіці придбати 800 тисяч оцих боєприпасів, які Чехія ініціювала. І це насправді дуже добре. І ця ситуація, ну, цей Рамштайн, він розглядав саме ці питання, які для нас зараз вкрай-вкрай є необхідними. Ну, про це, я думаю, ми поговоримо, можливо, пізніше більш детально, якщо буде якась додаткова інформація стосовно тих рішень, які були прийняті, ну, крім ті, що зараз відомі на сьогоднішній день. The Washington Post написала статтю про заголовком «Як війна в Україні розколола чехів і словаків». Там дійсно сталися серйозні в них розбіжності, І з одного боку, чехи стали, як пише New York Times, піонерами плану відправки вкрай необхідних артилерійських снарядів, про те, що ми щойно говорили, ті 800 тисяч, ну там, можливо, ще й буде додаткові 200 тисяч, черпаючи боєприпаси з арсеналів країн по всьому світу, чим займається Чехія. З іншого боку, Фіцо, ну, популіст і чотириразовий прем'єр-міністр, як пише New York Times, який повернувся до влади наприкінці минулого року після періоду перебування в опозиції, призупинив військову допомогу Україні. Ну і прірва між двома урядами зросла цього місяця, після того, як Прага призупинила традицію неформальних зустрічей з Кабінетом міністрів, так, із Словаччини. Ну, у будь-якому випадку, це, до речі, сталося після того, як міністр закордонних справ Словаччини був у Туреччині, там на міжнародній зустрічі, і там зустрічався з міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим. Саме після цього от було скасовані ці традиційні такі неформальні зустрічі. Ну і також New York Times нагадує, що слова прем'єр-міністра Чехії Петра Фіали на полях зустрічі наприкінці лютого блоку чотирьох, Вишеградська група, Словаччина, Польща, Угорщина та Чехія, де він сказав, прем'єр-міністр Чехії: "Думаю, я можу сказати, що між нами є розбіжності. Не буду приховувати, це не має сенсу, що ми розходимося у поглядах на причину російської агресії проти України та шляхи її вирішення". Ну, от бачимо потихеньку, ну, в Європі вже ми маємо ще одного, хоча прем'єр Словаччини Фіцо, він не такий більш радикальний стосовно як Європейського Союзу, так і України, хоча, ну, фактично він призупинив там допомогу військову, колись говорив, що гуманітарна буде допомога, але так чи інакше, ну, певні союзники Європи, союзники Путіна збільшуються. На жаль, на жаль. Велика Британія, Reuters. Речник Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова заявила в середу, що пропозиції верховного представника ЄС із закордонних справ Жозепа Бореля використовувати доходи від заморожених російських активів, це як тут вони назвали, для фінансування України, становлять бандитизм і крадіжку. Ну, це насправді цікаво. Що мається на увазі? Ну, про це пише британська газета більш докладно, британська газета Guardian. Верховний представник Європейського Союзу із зовнішньої політики Жозеп Борель заявив, що запропонує Європейському Союзу використати 90% доходів від російських активів, заморожених у Європі, на закупівлю зброї для України. Ну, він сказав, що це, крім цих 90%, 10% перерахувати до бюджету ЄС, щоб використовувати їх для підвищення потенціалу української оборонної промисловості.
Також The Guardian пише про те, що Чеська Республіка заявила, що вона на порозі доставки тисяч додаткових артилерійських снарядів для України. Про це сказав міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Він заявив, що наразі є забезпечено 300 тисяч снарядів і що боєприпаси будуть ну, вже у червні, вони забезпечать необхідний життєвий, такий важливий на кілька місяців передих на фронті. Тобто, я так розумію, що вони вже проплачені, вони вже десь там логістично будуть, скажімо так, плануватися доставка їх в Україну. Ну, сподіваємося, що, можливо, найскоріше. І що потім буде так само ті обіцяні ще 500 тисяч, а можливо, ще й додаткові. Також The Guardian повідомляє про те, що прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас заявила про необхідність, звернулася до членів країн НАТО збільшити до 3% так, ВВП виділення на свою оборону і заявила, що Естонія вже понад 3% витрачає. Британська The Telegraph. Спроби Росії захистити свої літаки від українських атак за допомогою маскування та камуфляжу навряд чи призведуть до якогось позитиву. Про це йдеться у заяві Британського міністерства оборони. Ну, зокрема, The Telegraph пише: у своєму щоденному звіті про війну Міністерство оборони заявило, що Росія не спромоглася належним чином застосувати свої методи омани, відомі як маскування на початку ще війни, однак з тих пір він використовує фіктивні літаки-приманки та покриває свої літаки шинами, щоб захистити їх від атак безпілотників. Ну, шинами ми на Майдані так от барикади будували. От щось, бачите, беруть приклад росіяни, але це їм не допоможе, на відміну так, як допомогло на Майдані. Так і, до речі, про це і пише Міністерство оборони, що незважаючи на ці всі приховування, російські літаки та кораблі все ще вразливі для атак під час операції. І будуть вразливі, сподіваюся, їх буде дуже багато ще знищено. Франція, французька Le Monde. Євросоюз погодився обмежити український імпорт вівса, птиці та кукурузи. Ну, мова йде про те, що вони там прийняли рішення стосовно того, що там на певні види продукції буде обмеження, там, які, скажімо так, не платять, мита нема, тобто вони, скажімо, звільнені від сплати мита, але якщо рівень буде вищий, ніж був у 2020-2023 році, тоді митні збори будуть вступати автоматично. Le Monde також пише про те, що Фінляндія профінансує 30 мільйонів євро на закупівлю снарядів, про що ми вже з вами згадували. Про це так якраз повідомив міністр оборони Анті Хакянен на цій зустрічі, на зустрічі в Рамштайні. Також Канада виділить, пише Le Monde, 27 мільйонів євро, 40 мільйонів канадських доларів в рамках цієї ініціативи. Ну, це знову ж мова йде про чеську ініціативу щодо боєприпасів для України.
Ле Фігаро. Міністерстві Збройних сил у вівторок, 19 березня, назвали дезінформацію, ну, в міністерстві мається на увазі Міністерстві оборони Збройних сил Франції, дезінформацією та безвідповідальністю слова глави зовнішньої розвідки Росії Сергія Наришкіна. Ну, він там заявив, що ніби Франція там готується відправити в Україну 2000 військовослужбовців французів. Так? Ну, російське інформаційне агентство, продовжує Ле Фігаро, ТАСС раніше того дня передало слова Сергія Наришкіна, мається на увазі вчора, так, у вівторок, який стверджував, що Франція готується відправити близько 2000 солдатів в Україну і що французькі війська будуть законною мішенню для російських військ. Ну, то побачимо, хто і чи є ще буде мішенню. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Ну, вона також пише про цю угоду, яку досягло країни Європейського Союзу та Європарламент стосовно мита на певну сільськогосподарську продукцію. Ну, зокрема, Süddeutsche Zeitung пише: ЄС хоче знову запровадити мита на невеликі обсяги певної сільськогосподарської продукції з України, щоб підтримати європейських фермерів. Про це домовилися учасники переговорів від країн Європейського Союзу і Європарламенту. Згідно з попередньою домовленістю, ці правила мають діяти до червня 2025 року. Угода, яка наразі не досягнута, ще має бути офіційно, ну, наразі досягнута, вона має ще бути, ця угода, схвалена парламентом і державами Європейського Союзу. Отак. Ну, а до речі, німці говорять, що, будь ласка, от державний міністр Анна Люрман заявила у вівторок вранці в Брюсселі, що федеральний уряд має намір забезпечити, щоб Україна могла продовжувати експорт сільськогосподарської продукції. Також Süddeutsche Zeitung пише про заяву міністра закордонних справ Польщі стосовно крилатих ракет «Таурус». Міністр закордонних справ Польщі, пише Süddeutsche Zeitung, Радослав Сікорський підбадьорив Україну, підтримав її на крилаті ракети «Таурус» і звинуватив Німеччину в нерішучості щодо доставки нових систем озброєння в зону бойових дій. Сікорський визнав, що Німеччина в абсолютних цифрах є найбільшим постачальником зброї для України в Європі, однак він розкритикував довгі процеси прийняття рішень, сказав, що у Німеччині є історичні причини нервувати, коли йдеться про постачання зброї. Але ми це розуміємо, але ми хотіли б, щоб ваші дискусії рухались швидше. Фактор часу має вирішальне значення для України. Крім того, міністр закордонних справ Польщі додав, слабкість спонукає до агресії, а сила стримує. І він нагадав, що якщо Німеччина думає, що там перед Німеччиною ще є Польща, то от у Калінінграді є розташовані, розміщені ракети «Іскандер» з боєголовками, і радіус їх дії та досягає Берліна. Дуже хороше зауваження, уточнення з боку міністра закордонних справ Польщі. Іспанська «Ель Паїс». Міністр оборони США попереджає, не обманюємо себе, Путін не зупиниться на Україні. Ну, це під час от засідання цієї групи «Рамштайн». І це абсолютно правильно.
ЕФЕ, Міжнародне інформаційне агентство Іспанії. Верховний представник Європейського Союзу зовнішньої політики Жозеп Борель заявив вівторок, 19 березня, що він представить пропозицію перерахувати 90% доходу від заморожених російських активів в Європі до Європейського фонду миру та таким чином допомогти Україні. Ну, це дійсно, ми вже про це з вами сьогодні говорили, що 90% тих доходів від заморожених активів давати Україні на озброєння, ну а 10% залишити на те, щоб потім давати можливість так для оборонно-промислового комплексу України. Ну, мова йде про те, що цей захід, на думку Бореля, може забезпечити додаткове фінансування близько 3 мільярдів євро на рік. І це насправді дуже-дуже добре. Італійська Республіка. Росіяни та білоруси не братимуть участь у параді відкриття Паризької олімпіади. Це хороша новина. Ну, тут пише Ля Републіка, що вони йдуть під нейтральним прапором, то вони не можуть йти там, там на цьому відкритті, де йдуть національні команди. Ну, так і має, в принципі, і бути по великому рахунку. Ну і Ля Стампа. Ля Стампа пише про те, що, ну, по-перше, заява Кремля, так, використання доходів з нашого капіталу порушує закон Європейського Союзу, про це заявив прес-секретар Путіна Пєсков. Ну, це насправді, ну, цікава така заява, порушує закони ЄС. Ви вже порушили все, що тільки могли, і займаєтеся фактично геноцидом. І ви ще звертаєтеся до якихось законів. Ну, це просто настільки цинічно і аморально, що навіть нема що тут коментувати. Ну і тут також Стампа пише про заяву Ватикана, в даному випадку мова про те, що під час аудієнції загальної Папа Франциск, ну, було вчора День Святого Йосифа, сказав, що ніколи не забуваємо, війна – це завжди поразка, не можна йти вперед у війні, ми повинні докласти всіх зусиль, щоб вести переговори, вести переговори, щоб закінчити війну. Молімося за це. Ну, я думаю, що насправді, щоб закінчити війну, треба в цій війні Україні перемогти, а допомога Україні саме наближає цю перемогу. Все буде Україна!